Друзі, давайте відволічемось від всього. Я вам нагадаю, що розпочинається сезон, коли ви можете набагато більше підзаробити, підпрацьовуючи як догсітери і ті, хто бавляться з котиками. А саме, є немаленька кількість онлайн-порталів у Німеччині, де ви можете зареєструватись, брати собачок та котиків на перетримку, догляд, прогулянки, відвідувати, бавитись, ходити годувати т.д. т.п. Et cetera в різному діапазоні. Про це вже літом я викладав вам відеоролики та публікації в своєму телеграм-каналі, і декілька людей відписувало з подяками, що заробили гроші. Одна навіть написала 2000 євро там за 2 чи за 3 місяці. Тому що деколи перетримка доходить до 50-60 євро за добу, звісно, коли це більший пес. Але зараз розпочинається сезон, відпустки, Різдво, Новий рік тощо, і прайс росте. Один з таких веб-сайтів, і це ні в якому разі не реклама, не партнерське, нічого. Це просто один з тих, які перевірені і де є дуже багато догсітерів, яких я особисто знаю, це rover.com. Там безкоштовна реєстрація, ви можете там зареєструватись, брати участь. І є різні сайти-аналоги, але там набагато менше запитів з того досвіду, який я знаю у цій сфері від тих, хто цим займається. Можливо, ви теж знаєте якісь площадки, то можете в коментарях написати. Але загалом rover.com, посилання тут на відео я залишу, ви можете там безкоштовно реєструватись та заповнювати собі профіль і надавати послуги з доглядом, прогулянками тощо за домашніми тваринами. Майте на увазі, зараз ціни будуть рости, тому що сезон, більше попиту, більше грошенят. Користуйтесь.